Привітки, мої любі, як ви? І сьогодні у нас знову влог. І я чесно, я вже бачу, як він буде називатися. З лікарняного на лікарняний. Діло в тому, що вчора я сходила в школу, на наступний день я захворіла і сьогодні не пішла. Круто, да? Причому я лікувалась. Я тиждень у нас були канікули, я цей весь час лікувалась, вилікувалась і один день пішла в школу і знову пішла на лікарняний. Вот так от. Але сьогодні я, скоріше за все, пойду на англійську. Ой, господи. Я, скоріше за все, сьогодні пойду на математику. Я прокинулась сьогодні в сім тридцять п'ять. сім тридцять п'ять. Вот, у мене нос, короче, забитий. У мене горло і у мене температура. Попала. <laughs> Чесно, я от зараз це все кажу, улибаюся, на самом деле це мені не дуже смішно, тому що я задовбалась болеть, якщо чесно. Вот, але в цьому сьогодні у нас сьогодні такий влог, що я буду робити, коли я хворію, от це показувати вам процес мого лікування. Ну, ладно, лікування то буде сто відсотків, тому що я сто відсотків хочу вилікуватись. Я от дивлюсь, видно на камері, да, що у мене отут, я на телефон, короче, записую. Вот, а зараз буду далі. Я думаю, я, наверное, зараз пойду, буду знову полоскати горло, робити інгаляцію і... Ну, все, вот это все. Я зараз буду випускати відео. Ну, ось воно вже загружається, я буду зараз йти полоскати горло. Вот так вот. Ничего, я не понимаю, куда девается цей фокус постійно. Ау, я тут. Ну, короче, я ось зараз буду е, заливати собі штуковину. І будемо робити інгаляцію. Вот так от. І... Я не знаю, що мені казати. Вот. Кстати, я от е, недавно почала, знайшла ці зав'язки, я почала ними користуватися. Тобто вони отак приблизно виглядають. Вот. І тобі ж для, для чого мені оце? Це я коли щось таке от роблю, ну, роблю інгаляцію, це все, я беру собі, е, там, можу сидіти в телефоні, що руки в мене якби свободні, а не тримають цю штуку. Вот так от.
Ой, не питайте, що у мене з головою, я не розумію. Я і розчісувалась, воно виглядає ужасно. Да. Воно виглядає ужасно, але блін, в якийсь момент вони просто почали кучерявитися, кудря, кудряшки з'являються, волны, і я просто сижу і така рука обличчя, чесне слово. Зараз у нас з вами тринадцять сорок три. Ну, ну, я злякалась. Ем, зараз у нас, ну, будемо рахувати, що без п'ятнадцяти два. У мене додаткова математика починається у три. А, ну так, в три. І я думаю, те, що зараз хвилин тридцять я думаю, зараз напишу собі історію, тому що я її вже другий день питаюсь написати, але ніяк не можу почати. Тому зараз я ставлю собі такий дедлайн і буду писати хоча б одне щось, хоча б щось, але я написати щось маю. І потім буду збиратися уже на математику. У мене без п'ятнадцяти три, мені ось до мами принесла пироги, я один попробую і буду бігти на математику. Думаю, що десь без десяти пойду, через п'ять хвилин плюс-мінус.
Нам усім треба поговорити. О, добре. Знову щось про мене або моє життя, що я мала б знати? О, ні. Хочете повести мене на ток-шоу, де розкажете, що у мене є сестра-близнючка герцогиня? Твоя двоюрідна так. А за чоловіком вона Хоча його ми називаємо просто Пукі. Вчора розмови не вийшло. Можеш просто вислухати свою бабусю. І за лічені тижні відбудеться щорічний.
Коротше, я точно не знаю, коли до вас повернулась, але у мене вже така, я помила голову і виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Також буду зараз класти саморобну мазь. Вона мені хоч трохи, але носа протикає. Не сказати, що це моє щось саме улюблене, але вона мені хоч трошки допомагає мені дихати. Тому нормально. Зараз буду дихати і дивіться відео. Ждать десь п'ятнадцять хвилин. Потім буду це вбирати. Я так це не люблю. Це мабуть, саме ужасне, що в мене в етапі є в лікуванні.